Привіт всім, друзі! Цього року Сінцзян відзначає сімдесяту річницю свого утворення. А які зміни відбулися за останні десятиліття? Сьогодні разом відкриємо для себе прекрасне і сповнене життя Сінцзян. Чесно кажучи, не побуваєш в Сіньцзяні, не зрозумієш, наскільки великий Китай. І справді його площа понад один мільйон шістсот шістдесят тисяч квадратних кілометрів. Це ціла шоста частина країни. Величні пейзажі і неймовірна кухня приваблюють мандрівників з всього світу. Лише за останні три роки сюди завітали майже сімсот мільйонів туристів. І це не дивно, адже туризм став справжньою золотою візитівкою. Вже в перший день подорожі я відчув теплу гостинність місцевих жителів, а ввечері вирушив на нічний базар, аромати страв з всіх куточків Китаю, пісні та танці місцевих. Все це настільки захоплює, що йти звідти зовсім не хочеться. Другий день, проїжджаючи по автотрасі Душан-Куча, яку називають найкрасивішою дорогою Китаю, я відчув справжнє розслаблення. На фоні величного каньйону тут є багато туристичних активностей, що робить подорож ще більш захопливою та екстремальною. В Сіньцзяні велика різниця між денними та нічними температурами, і це сприяє вирощуванню солодких фруктів і ягід, якими славиться весь Китай. Коли потрапляєш до вогняних гір Турфана, по-справжньому відчуваєш спекотний характер Сіньцзяну. А в новозбудованому старовинному кварталі туристи можуть переодягнутися в традиційні костюми і зануритися в атмосферу століття.
Китай – це багатонаціональна країна, а Сіньцзян – особливий дім, де разом живуть різні народи. Тут різні етнічні групи мирно співіснують і ставляться одне до одного як родичі. Третій день в Сіньцзяні я відвідав комплекс Хайтан у місті Карамаї. Це центр для літніх людей віком від шістдесяти років, який побудували в повіті Урхо. З часу його відкриття у дві тисячі дев'ятнадцятому році тут вже оселилися шістдесят два літні люди, серед яких уйгури, монголи, хуйси тощо. Сіньцзян має важливе геополітичне положення. Він межує з вісьмома країнами Центральної, Південної та Західної Азії. Має такі важливі пункти пропуску, як Алашанкоу та Хорхос. Це ключовий маршрут для китайсько-європейських залізничних вантажних перевезень і центральний вузол сухопутного шовкового шляху. Під час цієї подорожі я також відвідав міжнародний сухопутний порт Урумчі та на власні очі побачив його жваву діяльність, різноманітні вантажі обережно завантажуючи до контейнерів, аби відправити їх у різні куточки світу. Усім привіт, друзі! Сьогодні ми прибули в Сіньцзян. Це важливий район шовкового шляху. Тут розташований міжнародний порт Урумчі в Сіньцзян. За останні сімдесят років економіка Сіньцзяну неухильно розвивалася, а рівень життя людей постійно зростав. І незалежно від того, чи йдеться про захопливі краєвиди або про незабутню кухню, Сіньцзян завжди залишає в серці теплі спогади і бажання повернутися сюди знову. Якщо в майбутньому у вас буде можливість приїхати до Сіньцзяну, я впевнений, що ви не розчаруєтеся.